Держава – то не якась абстрактна субстанція. Держава – це ми з вами. Це, якщо хочете, великий суспільний договір. І якщо в державі в рецидиві сьогодні велика війна, значить суспільство хворе. Бо в здоровому суспільстві не мала статися на дев'ятому місяці така ганебна ситуація, як на минулому тижні Укрзалізниці, коли військовий змушений був їхати в тамбурі. І я не шукаю винних, бо Укрзалізниця вже каже, що то пасажири винні. Не про винних мова, а про нас з вами. Про нас, тих, які їхали в тому вагоні і дозволили статись цій несправедливості. Яким було незручно втрутитись і стати на захист того військового. А завтра цього військового не буде на фронті захищати ваше життя. Як вам така відповідальність? Або це я вчора бачила в телеграм-каналі відео, коли водій е- виштовхав із маршрутки проросійську скандальну бабу. А вона ще три хвилини стояла біля маршрутки і волала прокльони на адресу українців і України. І кричала, що Москва була і буде. Але ж не знайшлось в автобусі людини, яка б вийшла і запхала їй в рота ганчір'я. Добро має бути з кулаками. Ми мусимо не тільки на фронті виборювати Україну, а й всередині. Це наша відповідальність. Ми всі не без гріха. Ми всі помиляємось. Але ж на те ми й люди, щоб визнати помилки, виправити і рухатись далі. І завжди знайдуться люди, які пручаються, які баластують наш рух. Але ж нам своє робить.